Взагалі будинок такий у вас цікавий, знаєш, ну але оцей паркан, слухай, ну це просто якась віддільна історія.
Паркан? А дивіться, який класний паркан, що ви вигадуєте?
Ну, є люди, які не нравиться таке добро.
Блок, блок, стовби і металопрофіль. Це при тому, що якщо нерухомість за такі гроші, то зазвичай там просто ставлять на металеві стовпчики металопрофіль такий, зашивають все металопрофілем. Ну, типу, як оцей у нас тимчасовий, бачите, ми його поставили, бо там будуть ще вестись роботи, то ми отакий тимчасовий поставили. А дехто ставить в таунах отакі паркани дешеві. І потім продають їх за такі гроші серйозні. Ну,
Так це що, він всередині пустий, це повнотілий якийсь блок, чи що там всередині?
ні. Там все бетоном залито. Бачите оце? Оця стіна, ці блоки і ці блоки.
Мені здалося, що захиталось, ні?
Там всередині отакі, в кожному блоці отакі віконця, і туди заливається бетон і встромляється ще й арматура.
Паркан з вікнами, да?
Коротше, якщо сюди щось, якась машина і заїхала б, да, то, чесно кажучи, мені жаль ту машину.
Угу. І це, як я розумію, світло дротики, да?
Це буде світло. Тако сюди ввечері, як заїжджаєте. Скільки там вже?
20 секунд.
Ввечері, як заїжджаєте, воно все так гарно світиться, вся вулиця. І оці вулиці також з підсвіткою. Все, заїжджайте.